30 червня у Софіївському гранд-холі столичного Прем'єр-Палас Хотель відбулася зустріч представників бізнесу з урочистою церемонією нагородження у проєкті «Україна починається з тебе» за версією міжнародного онлайн-журналу MILLENIUM Club. Ця зустріч об'єднала близько сотні учасників, резидентів MILLENIUM BUSINESS Club. Це і власники компаній різних напрямів діяльності, партнери всіх проєктів медіахолдингу MILLENIUM, активні люди, чиєю професією є бізнес у всіх його можливих проявах. Цих людей сьогодні можна назвати героями нашого часу. Вони, незважаючи на ризик, економічні, фінансові кризи та непросте становище в країні, продовжують займатися своєю справою, створювати робочі місця та сплачувати податки. Резиденти MILLENIUM BUSINESS Club – справжні професіонали своєї справи, ідейники, натхненники, патріоти своєї країни. Вони не опускають руки ні за яких обставин, продовжують підтримувати українську армію, працювати і підтримувати економіку. А це запорука майбутнього України. Місія MILLENIUM Club – об'єднати підприємців усієї України, готових розвивати свій бізнес та створювати сприятливе майбутнє для підростаючого покоління. Адже наша Україна і українці мають великий потенціал і потрібно зробити все можливе, аби наша держава розвивалась і ставала сильнішою. Зустріч з урочистою церемонією нагородження у проєкті «Україна починається з тебе» за версією міжнародного онлайн-журналу MILLENIUM Club приурочили до Дня Конституції України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Номінації ТОП-20 видатних жінок України 2024 відзначили прекрасних та успішних бізнес-леді, справжніх експерток у своїй справі, найкращих з найкращих, тих, хто сьогодні, попри все, не зупиняється, а продовжує йти вперед. Нагороди в номінації «Сузір'я кращих 2024» отримали неперевершені, чарівні українки. Ці жінки абсолютно різного віку, сімейного стану, статусу та займаються кожна своїм унікальним видом діяльності.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Найщиріші привітання з днем народження. І ми дуже просимо, щоб ви з нами залишилися декілька хвилин. Будь ласка, залишайтеся разом з нами до нагородження. І ще раз привітаємо оплесками! Так, будь ласка.
Друзья, добрый вечер. Вітаю вас. Я сам из Турции, Стамбула. Я очень люблю Украину. Мне очень умный человек сказал, фронты бывают разные, да? Я вижу здесь сильные люди, которые на фронте воюют, реально, для Украины. Слава Україні! Спасибо вам. Дякую вам.
Музафер Байрактар, ми хотіли би, щоб ви зараз залишилися, і для вас нагорода номінації ТОП-20 видатних чоловіків України 2024 та професіонал року 2024 нагороджує Людмила Клименко.
Друзі, прямо на наших очах нагороджується Музафер Байрактар, директор компанії Only Ukr, бізнесмен та волонтер. Уж як любить Україна Байрактар! Дякуємо, дякуємо.
Номінації ТОП-20 видатних чоловіків України 2024 відзначили учасників, які змінюють перебіг історії, а їхні досягнення дивують та вражають.
Вітаємо з нагородою.
На зустрічі MILLENIUM BUSINESS Club прозвучали щирі і надихаючі виступи спікерів. Бізнес-тренерка і громадська діячка Яна Недашковська розповіла, як досягти успіху в бізнесі. Поділився історією власного успіху і просвітив гостей у питаннях карми голова громадського об'єднання «Україна-Індія» Олег Торгало. Психологиня Оксана Мітусова поділилась рецептом щастя. Також на заході виступила астрологиня Оксана Якобсон із промовою про карму в бізнесі. Про те, як зберегти ресурс у всіх сферах життя, розказала експертка Лариса Курило. Справжнім сюрпризом для учасників став показ мод від бутіка «Колет». Це не тільки бутік модного одягу, але і серце українського стилю, втілення усіх креативних ідей сучасних дизайнерів, генератор красивих та оригінальних образів, висококваліфікована команда стилістів, які обирають найкраще для своїх клієнтів. Також на заході виступали талановиті артисти та музиканти Наталія Шелепницька, Оксана Пікун, Олег Сербін, Андрій Князь, Таня Антонік. Такі заходи об'єднують українських бізнесменів, експертів, творчих людей, надихають створювати потужні колаборації, мотивують на нові успіхи і досягнення, впевнені організатори MILLENIUM BUSINESS Club. Тому в майбутньому планують проводити їх частіше. Команда медіахолдингу «MILLENIUM» вже планує нову зустріч до Дня підприємця, яка відбудеться в столиці України, місті Києві, у вересні.
Дякуємо партнерам нашого заходу. Торгова марка «Алкогольно-безалкогольний комбінат Дніпро». Інноваційна класика в алкогольно-безалкогольному виробництві. Торгова марка «Віла UA». Торгова марка АБК Дніпро. Аквамелан. Вода питна з меланіном. Також дякуємо за гостинність готелю «Прем'єр Палас». Преміум історичний бізнес-готель в самому серці Києва приймає гостей з 1909 року. Ми можемо і ми маємо бути сильною державою, бо у нас справді є багато талановитих людей, дуже гарна і багата країна. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Немножко о своей деятельности, что у вас в приоритете, что у вас больше хобби, что вам интересно сегодня в Украине вообще, ну, чем заниматься в Украине?
Дякую. Ну, я всім говорю так, що у мене дві руки, як два крила. З одного боку музика в моєму серці, з іншого англійська мова, з якою я спілкуюся, скільки себе пам'ятаю. <laughs> І коли я говорю всім, що більше 40 років я вже спілкуюся англійською, то, як правило, всі дуже гарно це сприймають. А дійсно, це моя професія.
Так вы будете нашим помощником.
Я викладач англійської мови.
Так вы будете нашим помощником. Дело в том, что у нас следующий номер выходит уже на двух языках. Украинский и английский.
Чудово.
Так мы будем к вам обращаться, будем знать кому, да?
Чудово. Ось. До речі, я сьогодні в нашому клубі зустріла дуже багато людей різних професій, неймовірних людей, які вже об'єднуються навколо моєї професії з одної руки і з іншої. Так, оці крила огортають, охоплюють, обіймають. Ну, тобто в моєму серці вже дуже багато цього добра, яке створили ви. Ви як засновниця клубу, дорога Людмила Сергіївна, я вам безмежно вдячна, так само Федору Івановичу і за запрошення в тому числі. А якщо повернутися до того, що я роблю для себе і для держави, то якби відчуваю, що це мій ікігай. Це моя місія в тому, щоб давати людям те, що їм потрібно, і самі одночасно відчувати насолоду від своєї діяльності. Я знаю як, і я знаю, що це приносить, як це збагачує. І тому зараз я на етапі заснування центру вивчення англійської мови, це такий Family English Center,
Произношение красивое такое.
який є в моїй вже душі, і ось бракує тільки цього вираження, оскільки в нас війна, ми маємо трошки таких перешкод.